Вже пройшло чимало часу, але вірш у газеті ще не був опублікований. Вітько уважно читав кожен номер, шукаючи знайомі рядки. «Дорогая Галю, я тебе кохаю, серце в грудях б'ється і до тебе рветься». Якось вранці Вітько з Федьком ішли на пошту, щоб дізнатися, чи не приходив їм лист. Дорогою вони зустріли радісну Галю Козачок з сумкою листоноші. Дівчина під час літніх канікул працювала на пошті. Закоханий Вітька, побачивши Гальку, оторопів, не зміг вимовити і слова, лише щоки червоніли. Він не помітив, що Галя теж змінюється, коли бачить його. Робиться веселою, її щоки рожевіють, а оченята сяють. Коли дівчина запитала Федька, що це з його товаришем, то жучок відповів, що його друг закохався. Тієї ж миті Вітька зірвався з місця і чкурнув, тільки курява піднялася. Федько повільно йшов додому, але Галя наздогнала його і запитала, у кого ж закохався горобець? Пообіцяла за відповідь купити халви. На таку пропозицію вірний друг сказав: «Ти хочеш, щоб я за солодку халву сказав, що Вітька в тебе закоханий?» Він пишався, що не видав таємницю друга, і пішов додому. Галя віддала йому листа, який був адресований Вітці, і жучок побіг до друга. В листі було написано, що твір не підходить газеті по темі. Редактор писав, що автор вірша не розуміє сучасних проблем. Актуальніше було б написати байку про довгоносиків, які знищують посіви цукрових буряків, а не про кохання до дівчини.